Продовжуємо давати відповіді на ваші запитання. І одно з них, дуже е, часто зустрічаємо, це таке. А скільки насправді, а не по заявленим маркетологами параметрах, може проїхати таке китайське електромобіль, китайське електричне авто? Скільки насправді в нього запас ходу? І сьогодні разом з м, нашими партнерами та Mustang Yema E C сімдесят спробуємо дати вам відповідь на цьому питанні на прикладі і цього авто, і пробігу з Києва до Одеси. З вами Олександр Метолиди, автопроект Харків. Ну що ж, ми починаємо. Але спочатку не забудьте підписатись на оба наші YouTube канали, поставити подобайку та натиснути на дзвіночок.
Потім ми віддали його в Київ, і зараз він повертається додому, до Одеси. Мені залишилось шістдесят три кілометри проїхати, а в мене п'ятдесят вісім запасу ходу. Бачите, вже все. п'ять відсотків і прочерки. Всім привіт! Сьогодні на Mustang Yema, як вона буде по пас-, по техпаспорту, буду їхати до Одеси. З Києва до Одеси. Побачимо, скільки реальний запас ходу в неї, наскільки хватає батарейки. Батарейка в неї на сорок дві і дві кіловат години. По розмірам там чотири шістдесят, такий великий, ну, бачите, да? Немаленький електромобіль. Вже хтось бачив, на каналі були. І з величезним кліренсом. Кліренс у автомобіля, якщо я вірно пам'ятаю, двадцять два сантиметри. Також протестую перехідник швидкої зарядки Чадему на цій машині. Ну, якщо не будуть вони працювати, то взявши з собою перехідник на Type один і перехідник на Type два. Ну і зарядка звичайна. Тому рушаємо до Одеси, побачимо, скільки можна буде проїхати на цьому електромобілі. Їздив на ньому тільки в салоні, потім ми віддали його в Київ, і зараз він повертається додому, до Одеси. Бачимо пробіг двадцять вісім тисяч сімсот чотирнадцять кілометрів. Все, бачите, запас ходу показує двісті сімдесят кілометрів. Кидаю добовий пробіг, бачите, пише чотирнадцять кіловат годин на сто кілометрів, це з заводу. Рушаємо до Одеси.
Всім доброго ранку. Зарядив машину. Вчора приїхав, поставив на зарядку, Чедему була зайнята, тому на Чедему не вдалося поставити. До Тесла через Чедему перехідник заряджається. Тому поставив на перехідник Type два. Зарядив за ніч, тридцять п'ять і один кіловат годин заряджено. За шість годин дві хвилини зарядило. Зараз вмикаємо. Бачимо триста п'ятдесят кілометрів. Це анонсує, да, сто відсотків. Я вчора проїхав двісті шість і шість кілометрів, ще залишилось там вісім чи дев'ять відсотків, я вже не пам'ятаю. Ну, на тридцять чимось кілометрів ще було запасу ходу. І ось, якщо побачите, то середній розхід дванадцять і три. Давайте ми його скинемо. Так, скинули. Ну, якщо брати до Одеси, то до Одеси ще двісті сімдесят чотири кілометри. Ось я вибрав дорогу одразу до автосалону двісті сімдесят чотири кілометри. Буду намагатися доїхати на одному заряді на Mustang Yema. Там трошки є горок, але до Одеси дорога трошки йде все одно вниз спускається. Я надію, що я зможу доїхати на одному заряді, а там побачимо. Тому будете далі дивитися і разом <laughs> вже побачимо в кінці, що з цього вийде.
Продовжую рухатися до Одеси, але вірогідність того, що я доїду, з кожним кілометром зменшується. Мені залишилось шістдесят три кілометри проїхати, а в мене п'ятдесят вісім запасу ходу. І шістнадцять відсотків залишилось. Все було добре десь до сорока шести відсотків. Що в мене там прогнозувало запас ходу, ще сто п'ятдесят чи сто шістдесят кілометрів. Я ж думаю, все, можна трошки газу дати, поїхати. А потім воно щось різко з сорока семи, сорока шести на двадцять сім. Бам, впало. І мені потрібно і проїхати було щось, якщо я вірно пам'ятаю, там дев'яносто вісім кілометрів, а прогнозувало дев'яносто. Потім я зменшив швидкість до шістдесяти кілометрів на годину. Це от оста-, останні кілометрів двадцять я ось їду з такою швидкістю. Не знаю, що це таке. Може, там перерахунок якийсь іде, або трошки перегазував. Маємо, що маємо. І на що звертаю увагу, щоб були можливості доїхати. Я не беру до уваги саму швидкість. Ну, зрозуміло, там я моменти ці перевіряю, коли починаю їхати, але я дивлюся на загальні витрати по енергії. Я виїхав на машині, подивився, що в мене, наприклад, на швидкості вісімдесят кілометрів на годину е, витрати десь чотирнадцять кіловат на сто кілометрів. Да, там. На дев'яносто чотирнадцять з половиною. Беру ємність батареї, ділю на цей, на ці витрати і отримую, скільки кілометрів мені можна проїхати. Ну, це в ідеальних умовах, зрозуміло, що воно там середні е, витрати показує. Ну, от, взагалі, ось так от роблю. І потім, коли їду, то орієнтуюсь якраз не на швидкість, бо може бути при таких витратах, там дивлюся витрати по, ну, одометру, не одометру, як його можна назвати, е, дивлюсь витрати по ньому. Ну, ось, наприклад, ось тут. Да? Я бачу, що от коли стрілка так іде, то це в мене приблизно там біля десяти кіловат на сто кілометрів. Зараз покажу. Ну, до вісім і чотири до десяти. Орієнтуючись на ці цифри, рахую, що мені має, має вистачити. Якщо воно перерахує і там не буде ще такого падіння, як було сорока шести відсотків. Також, коли я їду по трасі, то я взагалі не користуюсь рекуперацією. Чому? Тому що коли машина починає Накопичувати енергію, да, за рахунок того, що вона гальмує, то все одно при рекуперації відсотків десь двадцять п'ять-тридцять просто уходить. Рекуперація ка пе де, коефіцієнт корисної дії, да, рекуперації приблизно там шістдесят п'ять-сімдесят відсотків. Тобто ми, якщо починаємо гальмувати двигуном, коли без потреби, да, розумі-, зрозуміло, коли там попереду їде машина і потрібно там загальмувати, то рекуперація потрібна. Але якщо там по трасі їдемо, там деякі згори беруть і на рекуперацію вмикають і думають, що це дасть їм змогу ще більше проїхати. Краще тримати на нулі або трошки там один кіловат, там півтора кіловата, щоб були витрати. І тоді ви набираєте швидкість, а потім на горку трошки за допомогою енергії, яку накопичили за рахунок розгону, піднімаєтеся. І також, коли під горку їдете, на Д В С я як їздив, я так на газ нажимав трохи, щоб швидкість тримати. А електричці я дивлюся не на швидкість, а дивлюсь на витрати. Просто тримаю газ на відмітці там по розходу і таким чином піднімаюсь. Да, буває, швидкість падає там до шістдесяти кілометрів за годину, до сімдесяти кілометрів за годину, аж якщо затяжний дуже підйом. Завдяки того, що не буде цих от моментальних натискань на газ, витрати енергії будуть більш рівномірні і більше можна буде проїхати. Їдемо далі, побачу, доїду, не доїду. Погано, що тут станції близько до Одеси, ну, наскільки я пам'ятаю, там немає. Зараз подивлюсь по карті. Якщо є, то краще, мабуть, заїду на станцію зарядити. Ну, побачу ще, побачу ще, буду під'їжджати вже до блокпосту і побачу, що в мене буде по запасу ходу прогнозованому і по витратам там в кіловатах. І тоді буду приймати рішення, чи дозаряджатися, шукати десь заправку, чи ризикнути і доїхати. Невеличкий затор перед в'їздом до Одеси. Заряджатися не буду, е, вистачить. Але, бачите, вже все. п'ять відсотків і прочерки.
A few minutes later.
Нові новини. вісімнадцять кілометрів ще показує запас ходу, але обмежила, ну, після того, як перестало писати в процентах, скільки залишилось, то обмежило потужність двигуну. І зараз їде, ну, максимум, що я зміг розігнати, сорок кілометрів на годину. Зараз буду дивитися, де є тут заправка. Заїду, там на півгодини поставлю, щоб підзарядилась. Або так дотягну, якщо не буде. Вона то їде, але, ну, швидкість взагалі ніяка. Обмежує після п'яти відсотків.
Обмежує потужність. Машина поїхала. Отут в меню є настройка, ось Deep Charge, глибокий розряд. Якраз якщо її вимкнути, машина всю потужність повертає, повертає і можна доїхати. Мені тут залишилось доїхати три кілометри, тому доїду. Ну, двісті сімдесят кілометрів вже я проїхав. І от по потужності взагалі все добре. Знову повернулася та потужність, що була до цього. Все, я доїхав. Тут залишилось пару метрів. І вже доїхав до салону. Ну, це чудова така функція, да? Звичайно, там воно ще прогнозує п'ятнадцять кілометрів, це якщо повністю розрядити в ноль, скоріш за все. Ще п'ятнадцять кілометрів можна буде проїхати. Проїхав я двісті сімдесят три кілометри. Ну, не знаю, багато, мало. Для такого автомобіля з габаритами здоровими, якщо враховувати його парусність, да, по трасі, то я вважаю, що добре, добре він проїхав по трасі. По місту, мені здається, він буде проїжджати трошки, трошки більше, якщо, ну, дуже економно їздити. Але навіть якщо можна буде проїжджати двісті п'ятдесят кілометрів на цьому електромобілі, то вважаю це непогано. Навіть двісті. Більше двохсот кілометрів за день у місті. Ну, не, не кожна людина буде їздити. Це якщо в таксі їздити, то так. Автомобіль є в наявності, є у нас в Одесі два таких автомобіля, також є там автомобіль клієнта. Тому якщо потрібний такий електромобіль, звертайтеся.
Ну що ж, друзі, тепер ми з вами на практиці встановили, скільки насправді може проїхати на одному запасі, на одному заряді батареї Mustang Yema E C сімдесят, як впливає е, швидкість на запас ходу та які додаткові функції знайшлися у цьому авто під час подорожі з Києва до Одеси. Сподіваюся, що відео було для вас корисним, цікавим, що воно, як то кажуть, зайшло. Е, на цьому будемо з вами прощатися. З вами був, як завжди, Олександр Метолиді, автопроект та партнери з Харкова. Але перш ніж завершити відео, не забудьте, будь ласка, підписатись на наші Viber та Telegram канали стосовно електромобілів з Китаю, які посилання є в підписі під кожним нашим відео, та отримувати усі найсвіжіші, найцікавіші, найвигідніші пропозиції електромобілів під замовлення та в наявності в Україні, а також підписатись на оба наші YouTube канали, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок. Все буде Україна!